Зараз виявили ворожу піхоту, яка намагається перебігти з одної посадки полем в іншу. Він пробував перебігти, але вернувся назад. Зараз його Мавік спостерігає в посадці. Я зараз зарядив одну запальничку і три осколки на нього. Запальничкою зараз попробую в нього кинути, щоб в разі чого, щоб зафіксувати рух, щоб було підтвердження, що то сто відсотків, як то сказати, не матюкаючи, окупант. І тоді осколками його добити.
Віталь, тебе зараз на борту чотири заряди піхотних, правильно?
Три, три протипіхотки, одна запальничка.
Е, Віталь, трошки плани міняються, бо там очі.
Це, коротше, висить п***ський Мавік і може мене побачити і провести. Краще не ризикувати, просто почекати, він або відтягнеться, відлетить, або вони вже почнуть рух, то їх в полі хлопнути. В кращому варіанті, якщо вже його замітять, то кращий варіант збиття. Бо як проведуть до позиції, то, то буде трошки гірше.